Я сьогодні поспілкувався з бійцями 65-ї механізованої бригади, які тримають оборону на Оріхівському напрямку, поближче до населеного пункту Роботине та Копані. Там, в принципі, це частина, скажімо так, цього штурму припала і на їхні позиції. Дивіться, в чому логіка, як вони мені пояснили з того, що там відбулося. Вчора було триріччя з дня створення 65-ї бригади. Тобто є припущення у наших бійців, що росіяни сподівалися на те, що на третю річницю, умовно кажучи, командування, офіцерський склад буде святкувати цю подію і, відповідно, не буде готовий до відбиття наступу. Ну, тобто це таке їхнє припущення, тому що вони кажуть, отак от привітали нас ці так звані, ну, я не можу просто у вас в ефірі сказати, як наші бійці називають їх, але всі прекрасно знають, як їх називають. От, каже, привітали нас зі святом, влупили по наших позиціях, але неправда, то ми були готові до того, щоб відбивати. За моєю інформацією, наприклад, виключно бійці 65-ки відбили штурм з 12 одиниць техніки і більше 130 одиниць особового складу. Тобто більшість, особливо особового складу, більшість із них залишилися валятися в запорізькому степу 200-ми та 300-ми.